Всім привіт! Сьогодні приготуємо сирні пончики. Я думаю, мало знайдеться людей, хто не любить пончики, адже вони такі рум'яні та ніжні, родом з дитинства, і готувати їх зовсім не складно. Тож готуємо. Нам знадобиться 3 яйця, 200 г цукру, 100 г вершкового масла, 600 г кисломолочного сиру, підійде як 5, так і 9%, 500 г просіяного борошна, 1 чайна ложка розпушувача, пакетик ванільного цукру, дрібка солі та рослинна олія для смаження плюс-мінус 500 мл. В мисці з'єднуємо сир з яйцями, цукром, ванільним цукром та дрібкою солі і вливаємо розтоплене вершкове масло. Далі потрібно перемішати все до однорідності і по можливості розбити крупні грудочки сиру. Я це роблю виделкою, так виходить найшвидше. Достатньо буде просто досягти ось такої консистенції сиру. До просіяного борошна всипаємо розпушувач і трохи все змішаємо. Половину борошна додаємо до сиру та перемішуємо лопаткою. Можна і одразу все борошно додати, але так важче буде працювати з тістом. І другу половину борошна всипаємо та перемішуємо спочатку лопаткою, а по мірі того, як тісто ставатиме густіше, перекладаємо його на стіл і домішуємо. Не дуже довго, лише щоб борошно повністю вмішалося. Я найбільше люблю сирне тісто, воно настільки приємне в роботі і дуже ніжне. Коли все борошно вмішалось, тісто буде липкуватим, це нормально, так і повинно бути. Ось таке воно виходить, дуже ніжне. Присипаємо стіл борошном і викладаємо туди сирне тісто. І руками ось так я присипаю борошном ще зверху, так з ним буде легше працювати. Далі розтягуємо тісто в пласт. Тут навіть качалка не знадобиться, руками все гарно виходить. Все максимально просто та швидко. Товщина пласта повинна бути 1,5-2 см. За допомогою стакана вирізаємо кружечки. У мене звичайний стандартний стакан. Можна також скористатись круглими формочками для печива і зробити кружечки поменше. Так вони після смаження будуть більш округлої форми. Перекладаємо наші заготівлі на присипану борошном поверхню. А залишки тіста збираємо докупи, трохи обминаємо і знову руками розтягуємо в пласт.
Та вирізаємо кружечки. І так до закінчення тіста. З такої кількості інгредієнтів в мене вийшло 24 пончики, але все залежить від діаметру вашого стакана чи форми. В каструлю або сковорідку з товстим дном вливаємо рослинну олію і нагріваємо на середньому режимі до появи невеликих бульбашок. Викладаємо в розігріту олію майбутні пончики трошки на відстані, щоб вам потім легше було їх перевертати. Смажимо до підрум'янення з одного боку і слідкуйте, щоб олія повністю покривала пончики зверху. Щоб перевірити готовність олії, просто вкиньте в неї невеликий шматочок тіста. Якщо олія почала шипіти, а кулька рум'янитися, можете смажити. Коли пончики підрум'янились з одного боку, перевертаємо їх на інший бік і смажимо ще до золотистого кольору. Перевертайте обережно, щоб не опектися гарячою олією, та не збільшуйте нагрів плити, щоб пончики добре пропеклися всередині. Коли пончики повністю просмажились, викладаємо їх на тарілку, застелену серветками чи паперовими рушниками. Вони вберуть в себе зайву олію. Весь процес повторюємо знову до закінчення заготівель. Якщо бачите, що олії стало менше, підливайте потроху. Коли рушники ввібрали в себе олію з пончиків, перекладаємо їх на тарілку. Ось і все. Ціла гора сирної смакоти з дитинства готова. Рум'яні, хрумкі та запашні сирні пончики порадують будь-кого, а діти їх просто обожнюють. Зверху присипаємо пончики цукровою пудрою та смакуємо. Вони смачні як в гарячому, так і в холодному вигляді. Так, вони дуже калорійні, але інколи можна себе побалувати. Нехай ваші страви завжди вдаються. Бажаю всім миру та добра і до зустрічі!